Макс, забирай. Це найкращий гравець за вересень місяць. І також тобі ще є така от, зробили 150 матчів, теж на пам'ять. Спасибо. Тобі також. Ще у нас один гравець, це Ваня Дібанго. Це найкращий гравець місяця також, вже другий місяць поспіль. І також тобі ще теж Іван Дібанго, гравець вересня.
Спасибо. І ще одне, хлопці. У нас кращі тренери, тренерський штаб вересня. Тому вітайте.
Я дуже вдячний. І хочу сказати, що ця нагорода — це не моя нагорода і не тренерська, а це нагорода всього клубу «Кривбас», а особливо от тих гравців, які виконують цю нелегку роботу.
Согласен.
Так що це спільна наша перемога і нагорода.
Повністю згоден.
Домовились?
Вивчаємо суперника, смотримо їх ігри, слабкі та сильні качества їх, да, сторони. Тому готуємось, настрій добрий, тому все добре.
Для тебе це особливий матч, ти грав за Дніпро. Є якісь окремі налаштування, можливо, для тебе це принциповий поєдинок?
Так, грав, да, віддав 2 роки цієї команди. Гарний час був. Зараз це звичайна гра, як і всі матчі чемпіонату, тому якогось особливого настрою чи налаштування немає. Готуємось в гарному настрої, атмосфера добра, шутки, тяжка праця на тренуваннях, після тренувань всі в гарному настрої, тому все добре.
Перед тренуванням сьогодні гравці отримали індивідуальні нагороди, привітали і тренера. Тренер сказав, що це нагорода завдяки команді, ваша робота. Згоден з його словами?
Ну, я б сказав так, що це все взаємосв'язано. Футболісти на полі, а тренера, скажімо так, вони поза футбольним полем. Тому це все взаємосв'язано, тому в нас є найкращий тренер і найкращі гравці.
Ти особисто голосував за Юрія Миколайовича, за Дібанга, за Задераку?
Так, звичайно, всі голоса, вся моя сім'я, всі голосували. Так, звісно, за Ваню, за Макса, за Юрія Миколайовича.